Сільська ластівка – невеличка пташка з чорно-синім верхом тіла і білим черевом та грудьми, має рудувато-коричневий лоб і горло. Її гострі крила і два довгі крайні рульові пера хвоста є характерною ознакою виду. Більшу частину життя сільська ластівка проводить у повітрі, і лише під час будування гнізда її можна побачити на землі, коли вона бере в дзьоб вологий ґрунт біля калюжі або соломинку. Ноги в неї короткі, по землі ходить погано. Тримаються сільські ластівки здебільшого парами, люблять сидіти на проводах, при цьому майже завжди самець щебече. Поширена сільська ластівка майже по всій території Європи, за винятком Арктики. Таким поширенням вона зобов'язана людині. Населяє також Азію, північну частину Африки, Північну Америку. Оселяється здебільшого в будівлях, у сараях, коридорах, на верандах. Прилітає з місць зимівлі в квітні-травні. Сільські ластівки – невтомні трудівниці, вони будують гнізда з глини або землі, змочують її слиною. У період гніздування слинні залози цих птахів стають великими. За час будування гнізда пара птахів приносить у дзьобі до 350 грам глини. Гніздо ластівки прикріплюють до вертикальної стіни або до балки, ближче до стелі. Гніздо має форму четвертої або восьмої частини кулі. Його краї ніколи не доходять до стелі або нависаючого над ними карниза. Щоб скріпити будівельний матеріал, сільські ластівки додають до глини невеликі соломинки. Усередині гніздо вимощують стеблами різних трав'янистих рослин, а зверху пір'ям. Будують його протягом 5-10 днів. Ластівка відкладає 4-7 білих з рудуватими цяточками яєць. Пташенята вилуплюються на 14-16 день. У південних районах у сільських ластівок буває по дві кладки за літо, у другій кладці 4 яйця. Пташенята вилуплюються голі, безпорадні. Вони швидко ростуть і на 15-20 день залишають гніздо. Батьки інтенсивно годують пташенят, приносячи їм їжу 300-600 разів на день. Як і всіх інших птахів, що ловлять комах на льоту, у них досить великий рот. Сільські ластівки знищують багато шкідливих комах, особливо під час вигодовування пташенят. Батьки приносять пташенятам попелиць, різних жуків, серед них довгоносиків, мух, гедзів та інших кровосисних комах.
Коли пташенята залишають гніздо, батьки їх ще годують кілька днів. Після періоду гніздування птахи збираються в зграї, які перед відльотом у теплі краї на зиму об'єднуються у величезні зграї. У вересні-жовтні вони залишають місця гніздування і відлітають в Африку, в Індостан, Індокитай, на острови Малайського архіпелагу. Птахи, які гніздяться в Північній Америці, зимують у Південній Америці.